В ефірі рубрика «Актуалія», в якій ми говоримо про актуальні новини для іноземців у Польщі. Нові правила соціальних виплат вісімсот плюс. Тепер виплати будуть лише якщо ви працюєте, а діти навчаються у польській школі. Винятки є, наприклад, для людей з інвалідністю. Щоб отримувати виплати, потрібно заробляти не менше п'ятдесяти відсотків мінімальної зарплати на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це дві тисячі триста тридцять три злотих бруто. ЗУС щомісяця перевірятиме, чи ви працюєте, і якщо ні, виплати призупиняються. Також перевірятиметься, чи знаходитесь ви в Польщі. Статус Укр планують продовжити до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Закон вже готовий, залишилося тільки підписати президенту, Сенату і Сейму. Тож нові зміни набудуть чинності вже наступного дня після публікації у Dzienniku Ustaw. Міністерство інфраструктури підняло ціни на техогляд. Тепер легкове авто коштує сто сорок дев'ять злотих, було дев'яносто вісім. Система уженду з картою побиту працює ще гірше. Ваші номерки регулярно пропадають в системі, а якщо він все-таки залишився, він може бути приписаний до іншої людини, і ні ви, ні працівник уженду не може ніяк на це повпливати. З дванадцятого по шістнадцяте вересня Польща закриває всі пограничні переходи з Білоруссю. Тож майте це на увазі, якщо ви плануєте подорож. У мережі ширяться новини, що водійські права громадян зі статусом Укр будуть дійсні лише до тридцятого вересня. По факту так, бо легальне перебування людей зі статусом Укр наразі дійсне лише до тридцятого вересня, поки не продовжили закон, про який ми говорили раніше. Закон уже готовий і незабаром його приймуть, тож можете заспокоїтись, але все одно радимо пильнувати документи. Тож, як ми бачимо по ситуації, наразі ми не можемо бути на сто відсотків впевнені, що песель Укр будуть продовжувати до безкінечності, тому рекомендуємо завчасно про це подбати. На цьому все, а ви слідкуйте за нашим акаунтом, щоб завжди бути в курсі подій.